There you are! Good boy!
Що я повинен відразу сказати про цей мультсеріал? Приберіть дітей від екранів і влаштовуйтесь зручніше, тому що ви побачите справжній американський гумор у його найкращих і найчорніших традиціях. Мультсеріал буде переходити всі дозволені межі, причому постійно доходячи до повного абсурду. І якщо описати його сенс одним реченням, то мультфільм потрібен для того, щоб висміяти всі нагальні проблеми сучасності. Невеличкий синопсис. Головних героїв у мультфільмі двоє. Хлопчик-інвалід на ім'я Томмі та трохи божевільний пес на прізвисько містер Піклз. Сім'я Гудман назвала так свого улюбленця за любов до солоних огірків, якими в кінці кожної серії та заставки пса пригощає їхній молодший син. Власне, вся увага глядачеві буде примкнути саме до цього собаки, адже він є втіленням усього зла, яке тільки існує в світі. Ба більше, здається, що собака намагатиметься чинити добро, адже в мультсеріалі наші герої дуже часто борються з різними асоціальними персонажами, такими як алкоголіки, педофіли, розповсюджувачі наркотиків та багато інших. Але боротьба містера Піклза настільки кровожерлива та нещадна, що інколи викликає справжній жах. І тільки один персонаж мультсеріалу підозрює, що Піклз не той, за кого себе видає, що він аж ніяк не зразковий пес, а хтось жахливий і безжальний, хто вночі проводить моторошні сатанистські обряди та є справжньою причиною загибелі жителів старого містечка. І цей персонаж Генрі Гоблбоблер, дідусь Томмі, але ніхто не може повірити старику, вважаючи його старим маразматиком. Про самого цього персонажа відомо не так багато. Він холостяк, вдовець, батько Беверлі Гудман, ну матері Томмі, йому 64 роки. Вважалося, що Агнес, ну це покійна дружина Генрі, померла ще до фіналу другого сезону. Аж раптом з'ясувалося, що вона була одним із переодягнених Стівів. Дідусь марно намагався дізнатися її подальшу долю. Містер Піклз, боячись викриття, стер усі спогади Агнес, а саму її відправив у космос, де жінка буквально розчинилася в повітрі. Протягом усього мультсеріалу дідусь Генрі є єдиним постійним і головним заклятим ворогом містера Піклза, який був найближчим до того, щоб убити пса, і він точно знає, як з ним боротись. Він єдиний розсудливий персонаж у цій сазі, який намагається докопатися до істини будь-яким способом та захистити свою сім'ю від небезпеки.
Крім того, дідусь не лише став свідком жорстоких злочинів, а й нерідко сам брав участь у тортурах. Жахливі вчинки пса щодо свого літнього господаря включали в себе вбудовування людських облич у його повсякденне життя, крадіжку його взуття, засовування його в коров'ячу задню частину та примус до шлюбу з місцевою потворною жінкою Лінди після нічної гулянки. Зрештою, у фіналі третього сезону Генрі розкрив правду про походження містера Піклза. За допомогою однієї з його минулих жертв, жінки, яку пес перетворив на істоту, схожу на сороконіжку, або, точніше сказати, на людську багатоніжку, їм вдалося перехитрити та вбити собаку раз і назавжди. Однак передчасна радість від перемоги була перерваною, коли собака на прізвисько Міс Прісі Поус, запліднена містером Піклзом, народила щеня жіночої статі, точну копію обезголовленого дідом пса. Ледь розплющивши очі, щеня починає гарчати на Генрі, і на цьому мультсеріал завершується. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Історія мультсеріалу. Цей мультсеріал був створений Вілом Карсолою та Дейвом Стюартом у рамках так званих мультфільмів для дорослих. Серіал виходив в ефір із 21 вересня 2014 року по 18 листопада 2019 року. Режисер Дейв Стюарт згадує, що на створення образу персонажа антигероя вплинула реальна австралійська пастуша собака, його власний улюбленець, якого він жартома називав Міс Піклз. Режисер анімації Майкл Мейфілд записав поведінку собаки Стюарта на відео, а аніматори використали отримані кадри як основу для рухів персонажа. Уже в першому епізоді є щонайменше 4 смерті серед безлічі інших випадкових актів розпусти собаки. Звідки взялася така дивовижна концепція? Співавтори Віл Карсола та Дейв Стюарт пояснили це під час прес-конференції на Комік-Кон у Сан-Дієго.
Те, як ми з Дейвом зазвичай пишемо, чи то загальна ідея, чи просто жарт, ми називаємо це списуванням. У нас є 10 хвилин змагання, під час якого ми намагаємося написати все, що змусить іншого розсміятися,
сказав Карсола.
Жодного тиску щодо того, чи хороша ця ідея, чи ні. Хоча зазвичай це не так. Це була лише одна з ідей, що прийшли звідти,
додав Стюарт.
Шоу в стилі Лесі, дія якого розгортається в прості часи з собакою-героєм, яка чинить божевільні злі вчинки. Думаю, наша уява просто розігралася через всі ці шаленства, які він міг би робити, і ніхто б не повірив, що дідусь це бачив.
Потім ця ідея розвинулася.
Спочатку здається, що він більше був заснований на Лесі, але з часом став більше самостійним.
Міркував Карсола.
Він скоював злочини, але водночас виглядало б так, ніби він їх розкривав або допомагав їх розкрити, щоб отримати солоні огірки. Усе це було побудовано на цьому і на його любові до Томі, його шестирічного найкращого друга.
Якщо ви уважно поспостерігаєте за містером Піклзом, то помітите, що місто, де відбувається дія мультсеріалу, здається вам знайомим. Це тому, що, за словами Карсоли та Стюарта, воно має певний зв'язок із RVA.
Це стародавнє містечко, дія якого розгортається в наш час.
Сказав Карсола.
У старому місті представлено різноманітний набір персонажів, хоча в пілотних епізодах ми побачили його лише мигцем.
Карсола та Стюарт зазначили, що місто відіграватиме певну роль у майбутніх серіях, і вони не помилилися. Детальніше про головного героя. А тепер давайте детальніше про головного героя, а точніше лиходія цієї саги, який тероризує старе місто. Містер Піклз – це чорний пес породи Бордер Коллі, який насправді є демоном і вбивцею, оскільки знищує або ув'язнює в своєму лігві кожну нещасну душу, яка трапляється йому на шляху. Про його справжню сутність, як ми вже згадували, знає лише Генрі Гоблблобер, який часто стає об'єктом знущань пса, і ніхто, навіть місцевий шериф, насправді не вірить історіям дідуся. В мультсеріалі показано, що містер Піклз має абсолютну владу над своїми в'язнями та послідовниками у своєму підземному лігві під будкою. Йому не подобається, коли його накази піддаються сумніву або ігноруються. Він негайно страчує будь-кого, хто насмілюється це зробити. Попри свої злісні нахили, містер Піклз дуже турботливий і відданий хлопчику Томмі. Зазвичай він убиває або калічить тих, хто знущається чи переслідує молодшого сина його господарів. У пса також дуже сильний сексуальний потяг, адже він часто бере участь у численних оргіях. Так, у пілотному епізоді дідусь Генрі застає його за мастурбацію на порнографічні журнали. В інших серіях він безжально гвалтує тварин, незалежно від його виду, і навіть намагається спокусити пишногруду дружину свого господаря на ім'я Беверлі. У цьому він дуже нагадує Брайана із перших серій Гріфінів, який теж поклав око на дружину Пітера Лоїс. Однак у деяких епізодах містер Піклз відмовляється займатися сексом із Беверлі. Наприклад, у серії, де жінка вступає в культ веганів, її схоплюють і зав'язують їй очі проти її волі. Пес, розвиваючи в собі совість і романтичні почуття до своєї господині, вирішує не чинити з нею насильства та обмежується масажем живота, рятуючи її.
В інших випадках містер Піклз сам ініціює статевий акт із Беверлі, то кладе голову між її грудей або під спідницю, то грайливо насідає на неї ззаду. Проте його непристойна поведінка сприймається членами сім'ї як нешкідлива гра. Історія персонажа у четвертому сезоні розкриває, що містер Піклз далекий нащадок дьявольського пса, який належав одній відьмі. Давня цивілізація Паванатра Салаганатора приносила цю собаку в жертву, щоб умилостивити богів. У помсту за болісну загибель свого вихованця відьма наклала прокляття на королівство. Коли собака померла, з її трупа народилася перша зла собака, яка заволоділа королівством. Відтоді Паванаторою керувала одна дьявольська собака за іншою. У якийсь момент і сам містер Піклз став передостаннім злим псом і опинився у старому місті. Лігво містера Піклза – це таємна підземна фортеця, що охоплює розголуджену систему тунелів і кімнат. Саме там пес утримує своїх численних бранців, деяких із яких він захопив упродовж шоу. Тут і відбуваються більшість його злочинів. Лігво містить безліч сатанистських символів, клітки, прикованих ланцюгом в'язнів, черепи, портрети маринованих огірків, висохлі трупи, розчленовані частини тіл, сотні-сотні рабів, які добувають здобич, бризки крові на стінах, джакузі, наповнене сосками, потоки крові і скульптурні зображення самого містера Піклза. До лігва можна потрапити через його собачу будку. Більшість серій закінчується тим, що один або кілька одноразових персонажів опиняються у цьому місці, де їх або вбивають, або кидають до в'язниці. Дідусь Генрі багато разів знаходив вхід до лігва пса, але так і не зміг показати його своїй родині. Вперше він потрапив усередину навмисно, щоб сфотографувати місце і розповісти шерифу про злодіяння пса, але вірний Стів відобрав у нього камеру, а самого дідуся запроторили до психлікарні за надмірну фантазію. Вдруге це сталося випадково. Генрі провалився у могильну яму своєї покійної дружини та виявив, що всі поховання кладовища старого міста розграбовані і ведуть у якийсь підземний город. Протягом усього мультсеріалу показано, що в логові є водоспад крові, стадіон, піраміда з мертвих тіл, храм, таверна, де ув'язненим подають напої з людських трупів, і озеро, по якому можна подорожувати на кораблі, зробленому з людських кісток і частин тіла. Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин.
магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Події в мультсеріалі. Каталізатором розвитку подій є родина Гудманів, така собі еталонна клітина суспільства. Батько постійно працює, мати господарює вдома, дід поневолі тоне в старческому маразмі. Їхньою відрадою та гордістю є дитя 10 років на ім'я Томі. Помірно туповатий, але наївний і живий хлопчик. Тільки ось біда, хлопець-інвалід. У нього немає приятелів, а у батька по горло зануреному в роботу просто немає на нього часу. І єдиною істотою, з якою він може грати та спілкуватися, залишається містер Піклз. Подивіться тільки на центральний тандем серіалу – хлопчик і його пес. Це саме по собі дуже мило, і пес, однак, не є чистим злом. Головним злочинцем виступає радше навколишній світ. Батьки не здатні виховувати сина, дід надто зайнятий викриттям пса. Ось і виходить, що містер Огірчик – це бар'єр, що відокремлює Томі від згубного впливу соціуму. Він світла пляма в цьому брудному, засмальцованому світі, де немає місця доброті. Ну а методом містера Огірчика – це той самий знаменитий клин, яким інший клин і вибивають. Тобто будь-який, кого вбив, зґвалтував, розчленував, покалічив містер Піклз, включаючи, мабуть, діда Томі, заслуговував цього в повній мірі. З гумору тут поєднуються два початки. З одної сторони соціальна сатира, з іншої туалетний фарс. Обидва переплетені гармонійно і не створюється враження, що це чергові Сімпсони. Ми якби сміємося над приниженими жартами про секс і фекальні маси, але це лише поверхня айсбергу. Занурюючись глибше, ми бачимо тонкий стьоп над злободенними проблемами сучасного західного суспільства. Ліберастія, розпуста, падіння моралі, деградація морального стану суспільства, наркоманія та культ споживання. Цей мультсеріал можна порівняти хіба що з всесвітом Металопокаліпсиса. І на це є кілька причин. Перша, звісно ж, це прізвисько головного героя. У Металопокаліпсисі Піклсом звали барабанщика ірландського походження брутальної дет-метал групи Deadlock. А також цей персонаж був колишнім вокалістом і лідером гітар-групи Snakes and Barrels. Але чи варто звинувачувати творців серіалу про містера Піклза в плагіаті назви? Враховуючи, що перший мультсеріал вийшов на екрани з 2006 по 2013 роки, а другий з 2014 по 2019.
Другий момент, на який варто звернути увагу – наявність чорного гумору, насильства та річок крові в обох мультсеріалах. Як ми знаємо, концерти групи Дезлок користуються сумною славою. Вони надзвичайно жорстокі, що проявляється в завданні шкоди значній частині публіки, що приходить на концерт. Навіть спроби Дезлок зробити щось спрямоване на благодійність обертаються великою кількістю жертв. Приклад безмежної жорстокості добре продемонстрований у прем'єрній серії. Величезну металову коробку, що слугує для Дезлок сценою, скидають з вертольота на місце проведення концерту. Але помилково вона потрапляє не на спеціально заготовлений майданчик, а прямо в натовп, поховавши під собою значну частину глядачів. В мультфільмі про містера Піклза також повно похмурих моментів і жорстокості. Причому пес убиває персонажів занадто вже садистськими способами. То розчленовує, то відриває ноги, випускає кишки назовні, зрізає зі своїх рабів шкуру і скальп з облич, застрелює насмерть, вішає, метає в персонажів топір і гарпун, насилає армію кровожадних мишей і щурів, вириває серце, пробиває дерев'яною дошкою через рот. А вже як він з бідною жінкою з обличчям на сідниці розправився, перевернувши все мислиме і немислиме, засунув їй бензопилу в рот, щоб розрізати голову навпіл і зрештою перетворив її на гітару. Це просто капець. Хоча вона жила собі спокійно та одиноко в старовинному замку і нікого не чіпала. У містера Піклза найвища кількість вбивств в мультсеріалі, оскільки він вбив сотні, можливо і тисячі людей і тварин. При цьому мінімальна кількість вбивств становить 112. Ну не знаю, це я десь хтось прочитав, я в інтернеті побачив. І також, як у Металопокаліпсисі, у пса є свої особисті раби із зомбі. Вважається, що містер Піклз був натхнений Лаббі, демонічною собакою з фільму антології жахів «Куди йдуть помирати мертві». Ще один момент схожості з Металопокаліпсисом – подача матеріалу. Якщо в першому сезоні, як і у Металопокаліпсисі, так і в Містері Піклзі, які складаються з 10 серій, нас знайомлять не тільки з адським псом і його оточенням, а й з родиною Гудманів, то в другому сезоні персонажі потрапляють в різні неприємні історії. Так, дідусь Генрі відправляється у психлікарню, а Томі знайомиться з карликом Боббі, який бажає пограбувати банк. Третій сезон мультсеріалу вже майже повністю розгортається дією іншого мультфільму, який називається «Мама назвала мене шерифом», де головну роль відіграє шериф старого міста. Також ми знайомимося із Єті та астронавтом Дельфіном, шоу яких дивляться персонажі всесвіту містера Піклза.
Не знаю, як вам, а для мене найбільш огидним персонажем став не пес-убивця, а огидна жінка на ім'я Лінда. У всесвіті містера Піклза Лінда божевільна, розпусна жінка з небритою обвислою груддю, випуклим животом і шрамом на лобі. Вона носить рожеву сукню з численними плямами, золотий обруч у вусі і одну ласту на нозі із дивними нігтями. Лінда є подругою Беверлі Гудман і заробляє на життя тим, що риється в сміттєвих баках і намагається продати людям всяку дурницю, що навіяло у глядачів персонажів думку, що вона бездомна. Але ні, виявляється, в одному з епізодів Лінда живе у будинку на дереві, а також у неї є рідна дочка Лінда молодша. В одній із серій ця старуха не лише закохується в дідуся Томмі, робить перестановку в їхньому домі, а ще й танцює в стриптиз-барі, трясучи при цьому надто обвислими грудьми. Ось такий серіальчик я подивився. Скажіть, а з вас хтось його подужав повністю? Напишіть в коментарях, як вам. А з вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.